Ти читаєш інструкції з експлуатації?
Зарядний пристрій для автомобільного акумулятора виглядає трохи складніше, ніж зарядка для мобільного. Та й використовуємо ми його не часто, але часто і вперто не читаємо інструкції з використання. І деколи нам це вилазить боком, правда? Отже, у вас підсівша 12-вольтова батарея і зарядний пристрій, який підтримує саме цю напругу. Дивимось на ємність акумулятора та визначаємо необхідний струм зарядки, який зазвичай становить не більше 10% від вказаного значення ємності. В моєму випадку це 7,5 ампер. Так, тепер давайте на приладі виставимо необхідний струм зарядки. Для цього зарядний пристрій вмикаємо в 220 і робимо наступне. Це був жарт. Це був жарт. Але саме так необхідно зробити, аби виставити струм заряду на зарядному пристрої ALLIGATOR 806. Так, струм виставили. Розмикаємо клеми, відключаємо пристрій від живлення. Далі крокодильчик з червоним ізолятором до плюсової клеми акумулятора, з чорним до мінусової клеми і вмикаємо живлення. Процес зарядки на графіку виглядає приблизно так. Підсівший акумулятор має там порядка 9-10 вольт. І коли на зарядному пристрої, як у нас, немає регулятора напруги, значить вона за замовчуванням виставлена виробником. І цей верхній поріг становить в діапазоні від 14,5 до 15 вольт. І як тільки досягається цей заданий поріг напруги, він утримується на цьому рівні до завершення процесу зарядки. Отже, напруга набирається, а сила струму на цій ділянці максимальна, яку ми виставили, це 7,5 ампер. І як тільки напруга сягла свого максимуму, сила струму починає поступово-поступово падати. Разом з тим напруга постійно тримається на цьому заданому рівні. Акумулятор заряджений, коли сила струму досягла нуля, ну або максимально близька до нього, в межах 0,2 чи 0,3 ампера. І це найбільш оптимальний і разом з тим найбільш тривалий спосіб зарядки. Закликаю вас, читайте інструкції. Або не робіть цього ніколи, категорично. Але тоді обов'язково підпишіться на наш канал, і у вас завжди під рукою буде відеоінструкція.